Вітаю шановні глядачі, в ефірі програма Життя громади і сьогодні гість студії заступник голови Полтавської обласної ради Олексій Чіпруко. Вітаю вас, Олексій Григорович. Доброго здоров'я. Завершилися непрості переговори з Нафтогазом в Києві щодо відновлення гарячого водопостачання в містах нашої області. І, власне, ви входили до переговорної групи з боку Полтавської обласної ради. Як відбувалася зустріч? Як відбувався процес, до чого домовилися, і наскільки певні гарантії того, що завтра нам можуть не відключити цю гарячу воду? Тоді давайте я розпочну з самого початку, чому так сталося, mm -hmm. і які кроки зробила влада для того, щоб вирішити питання зараз, і що буде робити влада далі, щоб цього не повторилось, те, що ви запитували. По-перше, коли рік назад ворог знищив ТЕЦ і не було можливості Кременчуцьку, і не було можливості опалювати частину міста Кременчука, тоді було прийнято державницьке рішення депутатами обласної ради і частину майнового комплексу Кременчуцький ТЕЦ. Яка е, опікувалася опаленням виробництвом тепла? Е, ми взяли на баланс обласної ради, були проведені е, певні ремонти, і е, через наше комунальне підприємство Полтава теплоенерго ми опалювали місто Кремінчук минулому році. Відповідно на цей рік, коли ми почали переговорну процедуру з підписанням договорів на отримання газу від е, навтогазу нафтогаз, нафтогазтрейдингу, та компанія це напередодні зими. Я правильно це розумію? Кожен, це кожен рік відбуваються такі підписання. В цьому році була ще постанова кабінету міністрів, яка трішки там регулює ці взаємовідносини в серпні місяці, тому питання затягнулося до 1 вересня. Відповідно, коли ми почали перемовний процес, виникло питання у групи Нафтогаз стосовно боргу, який числиться за Кременчуцькою ТЕЦ, це близько там мільярда гривень. Попередній власник напрацював ці борги, і коли ми забрали генеруючу попередній власник, це хто я перепрошую. Це ТОВ. Це е, товариство з обмеженою відповідальністю. Тобто це це приватне, приватна структура. Ні. Так, вона орендувала частину державного майна, яке потім ми забрали до обласної ради. І відповідно, е, нафтогаз, позиція Нафтогазу була, що цей борг приватної структури ми повинні так само забрати на е, обласну раду, і відповідно е, підписанням е, договорів е, зафіксувати, що ми визнаємо цей борг, і е, потім будемо його погашати згідно е, графіку реструктуризації. Які пропонували підписати. Ми зрозуміли, що не пішли на таку вимогу, вступили в переговорний процес. І так була делегація від Полтави, Полтавської військової адміністрації, обласна рада, Полтава Тепленерго. Ми зустрілись з групою Нафтогаз, проговорили механізм вирішення. Тобто ми на зараз не визнаємо цей борг. Ми підпишемо до е, кінця цього місяця. Підпишемо договір на постачання газу. Тому Полтава Теплоенерго буде з газом. Але що стосується боргу, то наша чітка позиція, що він залишиться на цьому е, підприємстві. Це підприємство зараз націоналізоване, воно перейшло в державну власність. Тому наша пропозиція, щоб держава разом з націоналізованим е, підприємством вирішувала питання цього боргу. Це питання не до нас, і в принципі той діалог і. Ті конструктивні пропозиції, які були проговорені на цій нараді, вони дають оптимізм, і я сподіваюся, що цей борг ніякого стосунку до е, Полтавської обласної ради мати не буде. Ну, ваша позиція, вірніше, наша позиція, скажімо, обласної громади, зрозуміла. Ми не визнаємо цей борг, нехай там погашає держава разом з тою товкою. Яка позиція Нафтогазу цьому трейду? Вони ну, свої дивіться, бачення тут, висловили е, Безумовно, у них, е, вони зараз в судах. Вони з цією компанією да вони компанією судяться. Там є вже виграні суди, і зрозуміло, що буде питання, яким чином боргиці забирати. Але знову ж таки, ми домовилися, що е, оскільки в минулому році ми пішли на цей крок, бо були вимушені йти, була тоді така ситуація, mm -hmm. і держава тоді запропонувала нам все-таки обласній раді підставити плече і через наше комунальне підприємство Полтава теплоенерго дати тепло Кремінчуку, то в цей раз ми зараз чітко стоїмо на своїй позиції, що якщо ми пішли на зустріч державу. Раві минулого разу, то зараз держава ну повинна піти нам на зустріч. І оскільки нафтогаз є державна компанія, то я переконаний, що боргу в мільярд гривень на обласний бюджет лягати точно не буде. А де гарантія, що нам не відключать воду? Е, дивіться, гарантією буде підписання договору до кінця е, цього місяця. Ми цей договір, договір підпишемо. Тому е, я переконаний, що от е, та перерва в теплопостачанні, вона е, безумовно, ну скажімо так. Е, Принесла певні е, незручності для населення, але це був такий певний холодний душ як для е, Нафтогазу так і для теплоенерго, бо зрозуміло, що були скарги. Про це знав уряд, про це знало керівництво і області, і держави в цілому. Тому знаєте, е, завдання вирішити це питання конструктивно стояло як з боку обласної ради, так і з боку держави, і уряду. І я переконаний, що це питання буде вирішено конструктивно. Угу. Ну, ця проблема з гарячою водою це одна зі складових е багаторівневої підготовки до пальму сезону в нашій області. І, власне, як іде е ця підготовка, наскільки готові ми і громади, і, і підприємства по Тепле». Тут є декілька складових. Перша складова це технічна щоб наші е, наші підприємства, які забезпечують теплову генерацію, це Полтава Теплоенерго, Лубни теплоенерго, щоб вони були технічно готові. І тут питання, перш за все до менеджменту компаній, щоб вони вчасно проводили поточні ремонти, капітальні ремонти. Все це за графіком іде, все це проходить, і технічно ці підприємства будуть готові. Вони е, кожного тижня доповідають про там е, наскільки вони в відсотках готові і все наближається до 100%, відсотків. Тому це питання технічно воно буде закрите. Друга складова серйозна це фінансова стабільність цих підприємств, тобто це оплата від населення, оплата від споживачів. Компенсація держави за різницю в економічно обґрунтованому угу. тарифі, і безумовно ті кошти, які обласна рада постійно виділяє на ті чи інші капітальні ремонти мереж, котелень, обладнання. Цей процес так само триває. І е, одна із е, самих серйозних е, таких проблем і викликів, які будуть стояти перед нами, це робота підприємств е, критичної інфраструктури якраз е, в період е, блекауту відсутності електричної енергії. І так само це теж зараз пропрацьовується е, до початку опалювального сезону. Ми поставили перед собою завдання, щоб наша. Наші компанії теплогенеруючі були обладнані 100% генераторами. Тобто, якщо не буде електричної енергії, то ми якийсь певний проміжок часу зможемо генерувати тепло через генератори. Ми зараз проводимо перепідключення всіх котелень на окрему лінію критичної інфраструктури, тобто, коли будуть задіяні графіки почергові вимкнення. Електроенергії, то щоб котельні наші не, від... не вимикались і постійно працювали. Зрозуміло, що якщо буде, скажімо так, повний блокаут, і вже тоді не буде мова йти про черги, а взагалі не буде електричної енергії, тоді будуть задіяні ті генератори, про які я кажу. І тут це і кошти обласного бюджету, кошти державного бюджету. Кошти самого підприємства і величезну допомогу через військову адміністрацію нам е, дають різні міжнародні організації. Вони надають нам ці генератори, за що їм величезна е, подяка. І я думаю, що до початку пального сезону ми 100% наших котелень забезпечимо якраз цими генераторами. Тому на сьогоднішній день все йде по плану. І е, дай Боже, щоб. Е, Скажімо так, ми змогли захистити всі наші і генеруючі потужності. І якщо говоримо про Кременчук, там і ТЕЦ, і щоб не було повторних ніяких у нас ворожих обстрілів, прильотів, тоді все пройде штатно і нормально. Минулої п'ятниці відбулася можна сказати рекордно, тривала сесія Полтавської міської ради, яка накопичила чимало питань. Ну, загалом можна сказати, що депутати відпрацювали злагоджено. І, власне, до вас запитання як до представника міськвиконкому полтавської міської ради, як до лідера міської організації партії Рідне Місто. Які рішення, можливо, виникали дискусії, які рішення були надзвичайно важливими, які рішення з цієї сесії, на яких ви зупинили свою увагу? Ну, дивіться, з одного боку. Депутати напружено 10 годин працювали, провели сесію, і ну, це добре, бо давно не було сесій, які проходили конструктивно, на яких переважна більшість питань підтрималась депутатами. І е, безумовно ті питання, які там, наприклад, земельні питання, які не розглядались два роки, там два з половиною роки, вони були розглянуті, прийняті. Люди, які подавали заяви і питання, яких ну, потребувало вирішення, вони нарешті вирішені. Це безумовно позитивно. Але з іншого боку, 160 питань. Я із практики можу вам сказати, що м, ну, ефективність. Депутатської роботи в цей день на цих 160 питаннях була вкрай низькою. Бо е, концентрація уваги і розуміння, взагалі, що відбувається, як правило, у депутатів пропадає вже десь там після е, 50-60 питань. і далі, далі це вже йде, знаєте, як. от е, Підняли питання, проголосували, побігли далі, депутати і ніхто, ж ніхто не питання на комісіях. Ви аналізували ці так, всі моменти? так, безумовно. Але ще раз наголошую, є правки депутатські безпосередньо на самій сесії, і в цьому всьому потрібно знову ж таки постійно вникати, розбиратися і дивитись, наприклад, які правки вносяться колегам. Тому е, я е, переконаний, що наступні сесії, якщо ми говоримо про ефективну роботу і конструктивну роботу, то наступні сесії не повинні бути, е, бути там більше 50-60 питань. Тоді це буде ефективно. Бо спочатку депутати. Фракції завели ситуацію в той кут, при якому назбиралось 160 питань, а потім героїчно виходять з цієї ситуації. Тому в мене пропозиція все-таки не заводити ситуацію до о, такого о, моменту, де є 160 питань, а все-таки збиратись частіше. Безумовно, позитивним є те, що ми побачили нові прізвища і є тепер нові заступники міського голови. З одного боку, так, а з іншого боку, мене більше цікавить ефективність цих людей. Мене більше цікавить зміна підходів у політичних сил, які стоять за цими людьми. Бо ми багато і постійно критикували владу, яка була корумпована, яка проводила непрозорі тендери, яка взагалі ну, вела себе нахабно по відношенню до міського бюджету. Це було очевидно, і саме через це. Відсторонили бувшого міського голову, він е, отримав термін умовний і е, тепер він корупціонер офіційно. Але е, далі ми все-таки хоч хочемо побачити зміни. Я ще раз нагадую, що рідне місто не брало ніяких посад. Ми допомагаємо нині діючому секретареві, виконуючи обов'язки міського, міського голови. Ми допомагаємо цій новій команді, яка хоче щось змінити. І зробити краще. Окей, ми готові підтримувати їхні ініціативи. Але, знаєте, це не може тривати вічно. Ми не будемо чекати там ще півроку, рік. Ми хочемо побачити зміни на комунальних підприємствах. Ми хочемо побачити зміни в підходах і проведенні тендерних закупівель. Ми хочемо все ж таки, врешті-решт, почути відповідь, що ми будемо робити взимку. Бо ми сьогодні я бачив, там прийшла нова техніка. Ну окей, добре, ця техніка це чудово. І ми голосували, коли стояло питання про виділення коштів на цю техніку, ми, її, ми підтримали їх в цьому. Але я хочу наступне побачити, я хочу побачити водіїв на цю техніку, хто на ній буде працювати. Я хочу побачити розуміння керівника, як буде прибиратись місто. От в п'ятницю депутати проголосували пропозицію секретаря міської ради. І підтримали кандидатуру заступника житлово-комунального господарства. Дуже сподіваюся, що людина досвідчена фахова і ті рішення, далі, його управлінські, які він буде приймати, вони будуть тільки позитивні. І це треба сказати пан Чередниченко. Це пан Чередниченко. І я сподіваюся, що ті його управлінські рішення, які він буде приймати, вони е все-таки будуть плюсові і позитивні. У нас у них немає часу. На вивчення ситуації, на там, вникання в ситуацію. Цього часу просто немає. Рішення ці мають прийматися вже з сьогоднішнього дня. От ви сказали, ми не будемо довго чекати, часу немає. А скільки ви будете чекати? і… Скажімо так, скільки ви даєте оцей термін для того, щоб люди війшли в курс справи і почали працювати, чи почали змінювати якісь підходи дивіться, і так далі. Тут же питання не в нашому бажанні чи бажанні. Я постійно спілкуюсь з людьми. От я зараз до вас йшов на ефір, я зустрів чоловіка, він мене сюди до вас проводив, і ми говорили, ми йшли через парк, і він мене запитував, Окей, дивіться, вже два місяці нова влада, два місяці немає мамая. Два місяці вже все має бути по-іншому. Чому нічого не змінилося і чому все так, як і було? І мені змушений був йому пояснювати, що є певні процеси, що навіть там просто, якщо людина не справляється з е, своєю роботою, якщо вона не на місці і її треба змінити, то законодавство в нас таке, що треба знайти причину, чому його звільнити, звільнити його правильно, щоб він не поновився там, через суд. Тобто це певний процес. Тому місяць, два, три, ну максимум чотири місяці, ми людям ще будемо щось пояснювати і виправдовувати, е, чому все змінилось. А далі вже не буде виправдовувань. Тобто, от ми зараз е, прийняли рішення по заступнику міського голови. Він далі повинен презентувати свою команду, він повинен показати, хто буде начальником управління. Хто буде керівником того чи іншого комунального підприємства? Знову ж таки, якщо це заступник з економічних питань, то ми повинні побачити зміну підходу до там, комісії, яка, наприклад, голосує за виділення чи не виділення нових мафів. Якщо це, е, якщо це е, заступник по роботі з ОТГ, то ми врешті-решт повинні побачити і зрозуміти, чим цей заступник займається. Бо він був тоді. ну, Ця посада була створена, коли напрацьовувалася там нова якась коаліція, uh -huh. і тоді ця створена була посада. Тому запитань зараз дуже багато. І я розумію е, ті виклики і ті проблеми, які зараз стоять перед секретарем міської ради, перед командою, яка е, прийшла з нею. Але ще раз наголошую, немає часу. І спочивати на лаврах, я переконаний, що вони не будуть. І вони. Дійсно, я ще бачу там щире якесь бажання щось змінити. І за цим щирим бажанням щось змінити, повинні бути вже конкретні дії. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом ми ці конкретні дії побачимо. Раніше за сферу житлово комунального господарства відповідав, скажімо так, мер Олександр Мамай. Потім, коли Олександра Федоровича не стало сферою ЖКГ, опікувався, настільки не помиляється, перший заступник Валерій Пархоменко. Зараз чи можна сказати, що зараз е, вся сфера відповідальності жа, за житлово комунальне господарство лягла на слух народу? Дивіться, я з самого початку не погоджуюсь з вами з тезою, що там за щось, наприклад, відповідав перший заступник. Ні. Дивіться, в нас чітка є структура влади. Це міський голова, або за відсутністю міського голови, є виконуючий обов'язки міського голови. От, виконуючим обов'язки міського голови, є секретар, uh -huh. тому якийсь період часу відповідальним за все, що відбувалося в місті, був Андрій Карпов. Він був секретарем і він відповідав за все, що відбувалось в місті. І хороше, і погане. Те, що його заступники міського голови координують роботу певних напрямків і реалізовують політику міського голови чи виконуючого обов'язки секретарем. От, це знову ж таки відповідальність 100% секретаря, тобто міського голови. Тому зараз є заступники, вони реалізують політику, яку їм чітко говорить міський голова. Катерина Катерина Леонідівна Ямщакова. Зрозуміло, що є певні політичні процеси, є квотні домовленості, є там більшість, яка е, делегувала своїх представників у владу, у заступників. І е, вони мають вплив на цих заступників, це все зрозуміло. Але є секретар, і е, саме секретар за все відповідальний. Тому це ЖКХ, це освіта, це медичні заклади, це, це проблеми там е, в школах, садочках і там десь навіть якихось музеях, умовно кажучи, розумієте, це все відповідальність однієї людини, міського голови, або той, хто виконує його обов'язки. Повертаючись знову ж таки до кадрових питань, я так розумію, що ці три е, нових заступники це представники фракції слуг народу. Я правильно розумію? Е, ні. Е, дивіться, заступник е, міського голови з питань житлово комунального господарства. Так, це е, квота е, слуг народу. народу, і вони запропонували е, цього ж заступника. Е, е, Заступник з питань ОТГ, це так само квота слуг народу, і вони запропонували свого заступника. Заступник з економічних питань це квота фракції за майбутнє. Самим кандидат, кандидаткою на заступника була депутат, і є зараз цим заступником депутат від слуг народу в обласній раді. Це вже питання не до мене, чому так відбулося і чому саме ця кандидатура. Але ще раз наголошу, це квота слуг народу. Це чи це е, за, майбутнє, за майбутнє перепрошую, за майбутнє не не слуги народу. Угу. Тому, можливо, це є якісь внутрішні домовленості, можливо, це е, буде якась там, умовно кажучи, там заміна десь. Ми, ми от вам отут заступника, ви нам отут заступника. Можливо, це питання до них. Вони до нас. І за майбутнє, і е, слуги народу звернулися за підтримкою своїх кандидатур. Ми з ними, з цими кандидатами, проговорили. Ми від них почули їхнє бажання і бачення розвитку тих напрямків, за які вони відповідають. Ми прийняли е, їхню позицію і підтримали. І будемо підтримувати до моменту, поки ми побачимо, що вони рухаються в тому напрямку, в якому вони обіцяли. І, взагалі, влада, яка зараз є в місті, ми їх будемо підтримувати до моменту, поки вони будуть реалізовувати ті плани і задачі, які ми проговорили, і в яких у нас є спільне бачення. Якщо завтра ми будемо бачити Мамая 2.0», ми цю історію підтримувати не будемо. І відразу після завершення сесії пані Катерина анонсувала продовження перезавантаження, про кадрові зміни. Мова йде про заступників, про пані Сук і пані Тарашевську, і про керівників навіть якихось там певних департаментів управління. До чого це має призвести і коли це має відбутися? Ну, дивіться, я зараз повинен бути максимально політкоректним. Хоча я розумію, що в політиці не завжди так виходить, але є політична домовленість про заміну цих заступниць, бо вони мали відношення до міського голови Мамая, вони є його креатурами, і, ну, в першу чергу, скажімо так, вони його підтримували і були представницями його команди. І фракція політичної партії за майбутнє повинна надати свої кандидатури замість цих двох. І тут головне знову ж таки повертаючись на початок нашої розмови, щоб ми е, говорили про зміну принципів, зміну підходів, зміну е, прийнятих управлінських рішень, тобто, щоб ми, як кажуть в народі, не поміняли шило на мило. Тобто, прізвища нас в даній ситуації цікавлять менше всього. Нас цікавить зміна підходів. Бо ми з вами всі були свідками е, того, що там певні директори шкіл говорили, що їм давали якісь списки, е, де і що вони мають придбати там, починаючи від якогось там туалетного папіру і закінчуючи там, олівцями чи ручками, чи, чи там я не знаю, блокнотами. Цього не має бути. Перше за все, за це повинен хтось понести відповідальність. Треба розібрати, чи були такі списки. хто із управління освіти ці списки давав. Директори повинні назвати прізвища. Якщо. Цих прізвищ немає, то тоді вони повинні вийти, вибачитись сказати: Ви знаєте, ну сталася помилка ніхто ніяких списків нам не давав. А те, що накопали журналісти, і так вийшло, щось більше 40 шкіл придбали е, всі ці канцтовари у одних і тих самих фопів, і е, за цими фопами стоять всі одні ті самі люди, це просто збіг. Обставин такий, всі знаєте, і депутати, і ми члени виконкому. Ну так зробимо вигляд, що ми все повірили, і будемо рухатись далі. Нас такий принцип не влаштовує, тому ми чекаємо не при не просто зміну прізвищ. Ми чекаємо зміну принципів. Якщо зміна принципів буде, я переконаний, що все буде добре, і ця більшість пропрацює там до е, кінця каденції, до наступних виборів. Буде все спокійно і, і, і все нормально. Якщо ж знову таки ми побачимо історію Мамая 20 я прогнозую, що е, будуть зміни в Полтавській міській раді. Зміни у складі місць виконкому. Е... Що він повинен дати в роботі цього органу, і власне як він вплине на, на наше життя звичайних полтавців. Депутати внесли зміни і в складу виконавчого комітету вивели старост. Це таке дискусійне довге питання, ми говорили про нього вже достатньо давно. Старости – це був такий буфер і подушка для влади, бо вони завжди прямим одобрямсом голосували все, що вносила в зал влада на виконавчих комітетах. Тому я думаю, зараз. Все таке засідання виконавчого комітету буде проходити більш конструктивно, і е, кожен член е, комітету е, виконавчого комітету матиме можливість впливати на прийняті рішення. І це я впевнений, що це додасть е, якості е, цим прийнятим рішенням. Зараз активно мусується питання передачі е, ПДФО податку з е, доходів фізичних осіб на Центральні органи для того, щоб його перерозподіляли. Ваша позиція, тому що зараз дуже багато громад, вони фактично ну, відчули себе набагато краще з цими грошима, оскільки це гроші е, військових. Е, так само. Ваша позиція з цього приводу Віта, складне питання. З одного боку, я розумію позицію держави, бо вони коли вони бачать. Видатки місцевих бюджетів, які не пов'язані з, з війною, а там не будівництво яких стадіонів за сотні мільйонів гривень, чи там е, якісь видатки на, на якусь там бруківку, десь там перекладали, а можна було і не перекладати. Я розумію позицію mm -hmm. держави, коли вони кожну копійку там намагаються витрачати на, е, е, наших, на наші збройні сили, на сили оборони і все, що пов'язане з війною. Але з іншого боку, ми з вами так само бачимо е, купу е, так званих корупційних скандалів, які е, говорять про те, що там десь хтось щось в якихось міністерствах закупляли за завищеними цінами. Такі випадки будуть завжди. І не треба реагувати, і, і знаєте, як якщо міністерство там оборони закупило щось за завищеними цінами, ми ж не говоримо, що ми забираємо всі кошти у міністерства, і більше воно нічого робити не буде. Правильно? Ні, ми робимо якісь висновки, змінюються керівники, там змінюються заступники, і цей механізм працює далі. Тому я думаю, що забрати це ПДФО військових у місцевих бюджетів це все таки помилка. Я сподіваюся, що держава перегляне е, свій підхід, і, можливо, вони просто напрацюють якийсь механізм, і в тому числі затвердять його законодавчо, який буде зобов'язувати е, місцеві бюджети, наприклад. Те ПДФО, яке вони отримують від військових, що вони його можуть використовувати там на якісь тільки певні цілі. Ви знаєте, що і в обласному бюджеті, і в міських бюджетах, наприклад, міста Полтави, достатньо велика частка цього ПДФО від військових. І місто витрачає кошти через програму Полтавський спротив, і там достатньо серйозні суми. І так само обласний бюджет постійно витрачає туди. І дуже часто. От контакт військових з органами місцевого самоврядування він відбувається набагато простіше, швидше, і органи місцевого самоврядування реагують там в рази швидше, ніж державні центральні наші структури. Тому я все-таки сподіваюся, що держава перегляне цей свій підхід, знайдуть якусь таку золоту середину, яку яка дозволить і державі е, розраховувати на те, що Місцеві бюджети профінансують частину видатків, пов'язані з обороною держави, але з іншого боку, і місцеві самоврядування частину цих коштів будуть вкладати на Розвиток на знову ж таки, якщо говорити про Полтаву, то це і фінансуються медичні заклади, фінансуються освітні заклади, ті самі там ремонти укриттів. Тобто всі ці речі контролювати треба безумовно. Видатки дивитися за ними треба так само, але не рубати з плеча, і от просто давайте ми все відберемо у них. Хай тепер воно все до нас іде в центральний бюджет, і ми будемо в ручному режимі тепер управляти е, цими коштами. Думаю, що це помилка, і я сподіваюся, що все-таки зміниться позиція держави в цьому відношенні. Олексій Григорович, Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Дякую я бажаю вам рідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.